Спочатку був просто величезний шок, ми не могли повірити в те, що це відбувається. Я спала, Георгій в цей час працював, він мене розбудив і каже: Харків обстрілюють. І я просто не могла в це повірити, як можуть обстрілювати Харків, як може початися війна. Тоді за 10 хвилин я зібрала тривожну валізу і з цього моменту наше життя вже не є звичайним. В перший день дуже багато хто поїхав з міста, були величезні затори. Ми бачили людей, які буквально толпи людей, які буквально йшли з чемоданами, з сумками, з усім. Паралельно ми в перший же день пішли в магазин, бо я розуміла, що зараз, що ті люди, які залишаються в Києві, що вони пойдуть в магазини купляти собі щось, бо не зрозуміло, що буде далі.
Зараз щось робимо, щоб не просто сидіти. У нас взагалі немає їжі, тому ми зараз йдемо якусь їжу собі купимо, воду і в аптеці якісь таблетки. Все. Зібрали найнеобхідніші речі і просто сидимо. Нам пощастило відносно. У нас прямо у домі є бомбосховище, і у нас уже деякі сусіди тут спустилися, але в нас тут немає ніяких сирен, нічого, тому ми поки...
Перші дні ми провели в бомбосховищі, ми познайомилися з нашими сусідами. Нам дуже сильно пощастило, бо у нас бомбосховище виявилося, по-перше, у підвалі нашого будинку. Нам не треба було йти у метро, як дуже багато людей. Нам пощастило, у нас там просто у підвалі, там знімав, я так зрозуміла, приміщення людина, яка тут живе, і вона зробила з нього майже справжнє жиле приміщення. Там є холодильник, там є мікроволновка, там є туалет, вода. Тобто вона просто виглядає як квартира.
Далі, щоб якщо що, спуститися швидко у бомбосховище. Ой, ну і дні, звісно.
Привіт, ми поспали цілу годину, сходили в душ, поїли, зробили собі несквік, тому у нас морально настрій набагато краще. От зараз просто чекаємо вдома, чекаємо новини, що там взагалі буде. Всю ніч, мабуть, спати не буду. Все, сидимо тут, бачите, у нас симпатично. Тут і холодильники, і печі, все є, тому все нормально. Вийшов на вулицю води купити, трохи пройтися. Тут в Києві взагалі в центрі немає людей. Геть трошки машин їздять, дуже рідко і все. Так незвично.
Greetings, Russian President Vladimir Putin. We have been patiently waiting for you to respond to our most recent request, but we find ourselves growing impatient of your foot dragging. Unfortunately,
Вийшли купити води і зараз сидимо у себе в дворі. На скамейці просто такий день хороший. От навіщо його споганили? І от зараз наше життя – це від сирени до сирени. Періодично ми спимо по черзі. То один спить, інший постійно моніторить новини. Кожне пробудження – це просто якийсь піздець. Кожен раз, коли ми читаємо новини, коли ми бачимо, що відбувається, коли ми розуміємо, що з кожним днем стає все гірше і гірше в плані того, що Харків обстрілюють. Спочатку ніби як обстрілювали лише воєнні об'єкти, але зараз обстрілюють будинки, обстрілюють дитячі садки. Люди помирають. У нас у Харкові дуже багато рідних, дуже багато друзів. І кожного дня ми дзвонимо, ми пишемо, ми питаємо, як вони там, що з ними. В інших містах так само. Привіт! Сьогодні шостий день війни. Ми зараз все ще комендантська година у нас до 8 вечора, тому зараз вийшли купити собі якусь туалетний папір, зубну пасту, все таке, бо у нас все закінчується. От, тільки що була повітряна тривога, дуже страшно, коли ти просто йдеш під відкритим небом і це все лунає. Шукаємо десь відкритий чи Єво, чи Ватсон, щось завгодно, де ми можемо щось таке купити. Подивимося, що буде.
Ну, якісь такі продукти ще залишилися, не дуже. Якісь такі дивні трохи. Там оливкове масло, всякі соуси. Ось так. Якби мені хтось 8 днів тому сказав би, що я буду йти по центру з таким величезним рулоном туалетної бумаги, я б посміялась, мабуть, з такого. Але зараз взагалі не смішно. Все, що залишилось зараз, вчора не було, Новус не був відкритий, сьогодні він відкрився, тому тут з'явилися товари, які не були в тих магазинах, у вчорашньому магазині, в якому ми були. Тому ми набрали туалетної бумаги, води, воно Георгій таку велику штуку тягне, олія, що там ще таке? Ну і ніби як все. Ну, олія ще якусь там фігню по цьому, там заморожена картопля. Ой, картопля, кажу. Заморожені вареники, щось таке. Коротше, фух, хто б знав 8 днів тому, що ми будемо так жити.
Молодець, Дейзі. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Дивіться, яка Флора стала велика. Да? Велика стала кошечка, велика. Глянь така. Тільки що дізналась, що недалеко від того місця, де мої батьки, від села нашого, там зараз ідуть бої і літають літаки. Я взагалі, в такому шоці. Всі думали, що туди просто не дойде.
За ці дні я буквально не можу нічого робити. Я зараз не проводжу уроки, я зараз ніяк не працюю ніяким чином, хоча я могла б якось працювати, але я не можу просто заставити себе щось робити. Максимум, на що в мене зараз вистачає, це те, щоб просто якось трохи прибрати в квартирі, бо якісь такі дії прості мене трошечки заспокоюють.
Призывников нет ни одного, и мы не планируем это делать.
Якось ми невчасно вийшли, зараз дуже холодно на вулиці, ну холодний вітер. Людей вже набагато більше, ніж перші дні, ніби як Київ трохи оживає. Тут зараз скрізь дуже-дуже багато блокпостів, дуже багато всяких штук, які заважають руху. І в теорії повинні заважати руху танків або чогось такого. Це сюди упало. І на тому боці ще.
Просто, просто подивіться, наскільки все. Тут прес, людей багато. Всі знімають, просто подивіться. Кошмар. Кошмар просто. Який ужас. Просто якийсь тут квартира, мабуть, була чась.
И близко к краю не подходи.
Угу. Жопа. Просто. Тут внизу все в стеклі.
Бережіть себе. Я вірю в нашу армію, я вірю в нашого президента, я вірю в те, що все буде добре. Ті, хто прийшов зі зброєю на нашу землю, ті від зброї і помруть. Бо найважливіша цінність, яка є у нашого народу, це свобода.